Уявіть собі, ви пенсіонер, вам обіцяли спокій і стабільність. Але раптом держава каже, тепер ваша пенсія буде тільки через Дію. Без смартфона, без інтернету, без шансів. Новий цифровий інструмент, ДіяКартка, уже запускається. І знаєте, на кому тестують? А на тих, хто найменше може захиститися. Пенсіонери, переселенці, соціально незахищені люди. Все в одній системі, все під контролем. Ви не зможете витратити свої просто гроші так тепер. Ліки, продукти. Якщо магазин не підключений, нічого не купите. Це зручно чи це є пастка? Зараз я вам розповім, що за цією карткою є насправді. Дослідив це все питання і чому її бояться навіть ті, хто ніколи не користувався Дією. Знову влада тестує свої нововведення. І цього разу на кому? А от, як я вже і казав, на пенсіонерах і на соціально незахищених людях. Чого я так починаю? Казали про те, що ось будуть робити так, щоб вся допомога була зосереджена в одному місці. І що ви думаєте? Зараз уводять ДіяКартку. Тобто, я так розумію, всі хочуть загнати повністю нас всіх в Дію. І в першу чергу це іменно пенсіонерів та соціально незахищених, повторююся, людей. А таких людей дуже багато. Отож Кабмін затвердив ДіяКартку. Це такий новий цифровий інструмент для отримання пенсій і соцдопомоги. Чому тепер не буде лише звичайних виплат через банк? Зараз розповім вам про переваги, всі недоліки і нові правила, які будуть діяти вже зовсім скоро, так що готуйтеся. Отож, що таке ця ДіяКартка? Це буде єдиний цифровий рахунок, який відкривається через Дію, або в банку, який співпрацює з нею. У користувача буде одна картка, але з кількома рахунками. Тобто, це буде генеральний такий рахунок і інші спецрахунки. Що буде входити у цю ДіяКартку? Через неї будуть виплачувати пенсії, допомогу ВПО, по безробіттю, програми, є підтримка, пакунок школяра, ветеранський спорт. Тобто все буде надходити на цей один інструмент ДіяКартку. Як вам таке? Навіщо вона взагалі ця ДіяКартка? Як пояснюють, це буде зручно. Тобто не треба мати окремі картки на кожну програму і так далі. Але ж вибачте, це буде, я так бачу, і контроль серйозний. Це буде нереальний контроль просто, бо виплати будуть йти лише за призначенням. Тобто буде код, який обмежуватиме товарний асортимент, наприклад, на той самий пакунок школяра. Також пояснюється це тим, що це допоможе уникнути шахрайства і нецільового використання, а також зменшить бюрократію І пришвидшить адміністрування виплат. Але ви знаєте, шановні глядачі, я щось так не думаю. Бо щось це може бути і не дуже зручно, коли не до всіх це може бути досяжно. Є люди, в яких немає інтернету. Навіть і близько, в селах і тому подібне. От. Як це буде працювати для простих пенсіонерів і отримувачів? Тобто пенсія, допомога, ВПО, безробіття виплачується на діякартку одразу після її підключення. Для пенсіонерів, які вже мають банківську картку, можна буде продовжувати отримувати виплати на неї. Але, звичайно, поступово діякартка її хочуть зробити з таким стандартом. Кошти можна витрачати в магазинах тільки з відповідними кодами або використовуючи функцію змішаних платежів. Тобто, перше – це держпрограми в магазинах, а друге – це особисті гроші, якщо не вистачає. Ви знаєте, у мене таке враження, що це людям хочуть просто закрити дорогу до багатьох речей, бо старші люди, вони ж нічого в цьому не розуміють спочатку. Скільки часу ще треба вчитись то все, оплачувати, якщо нема кого навчити, кому, помогти. Як це буде, ви знаєте, мені щось важко уявити, невже там ніхто у владних кабінетах це не думає і не має кому підказати. Мені це важко зараз щось сприймається. Отож тепер про переваги ніби й обмеження. Які є переваги? Простота отримання допомоги. Але ж ви розумієте, потрібно буде обов'язково зареєструватися в Дії, по-першому. Всі виплати в одній системі ніби. Автоматизована перевірка цільового використання програм. Ну от тепер, а які є обмеження? Спецрахунки. З них не можна буде зняти готівку, перевести кудись або витратити на щось інше. Ну от уже і маєте. Наприклад, кошти з пакунку школяра можна буде витратити лише на приладдя для школяра. І все. Підключення лише через банк або в Дії, обов'язкова верифікація. Та це молодому важко розібратися. Та це важко навіть, хто вже давно в інтернеті, і то треба потратити на це декілька, най буде, хвилин. Ну а старшим людям як це робити? Ну просто в голові не вкладається. Ну просто чесно. Уряд пояснює, картка для соціальної допомоги не є обов'язковою для тих, хто не користується державними програмами. А тепер поговоримо і про мінуси, і давайте зразу, які будуть підозри до цього всього. Ось чи не стане це таким, знаєте, явним способом контролю? Бо щось тут, ну ви знаєте, підозрілих є багато речей. Зараз ми про це трошечки так поговоримо. Контроль за витратами. Видно одразу всі гроші. Гроші з допомогів не можна витрачувати нецільово. Не туди, куди вам потрібно. Ну, знаєте, яка це тоді допомога, коли їх можна ще тратити туди, куди тобі говорять їх тратити.
От, наприклад, пакунок школяра тільки на шкільні товари і тільки в магазинах з відповідним кодом. Ще треба знайти такий магазин, бачите? Не в кожному магазині. Немов би направляють на спеціальний магазин. Ну, я кажу, тут, ну, скільки тут запитань більше як відповідей. Обмеження свободи. Якщо держава бачить, що ви якось неправильно використовуєте кошти, можуть просто заблокувати виплати, от і все. Ну от маєте. Зовсім ніякої, ну, немає справді свободи ніякої. І отут от одразу виникає, дивіться, яке питання. Такий і страх трошки. А якщо завтра скажуть, а пільга лише тим, хто має діякартку. Ну я собі думаю, що далі? Ну то купа людей позбуваються того всього. Чи не стане це таким цифровим паспортом лояльності до якихось спеціальних людей, чи як? Ну якось так, ну просто важко в це все вірити. Але мушу це все говорити, бо це є свіжі новини, свіжа інформація. Шановні глядачі, тому я для вас це постарався зібрати. От, які є ризики? Якщо Дія дасть збій, що тоді буде? Це теж ще не зрозуміло. Якщо помилково фільтрує щось не так. Це ж автоматизована система буде повністю. Це навіть людина туди не зможе вмішуватися і навіть помилки виправляти прийдеться то якось по судах чи як. Ну це незрозуміла річ. Це цифрова залежність. Що робити пенсіонерам без смартфона, хто скаже? <laughs> Не думаю, що у всіх пенсіонерів вони є. Переконаний, що навіть у більшості її немає. Для чого? А якщо немає цифрових навичок? Ну справді, а якщо немає просто дії тієї самої, ну що робити? Я оце все так, знаєте, читаю той закон і аналізую, ну просто ледь в голові це все вкладається. І от бачите, ну дивіться, прямо нав'язують Дію, немов би буквально з 1 серпня вже вводиться, що без Дії не купиш квиток ніякий, дивіться, і на деякі поїзди взагалі, а тепер і пенсія з Дією, точніше, без неї вже, ну, не отримати. Це просто страшно ці закони зараз читати. І як це буде працювати? Отримувач соцвиплат може відкрити Дія-картку в банку або через додаток Дія. Отримає віртуальну або пластикову картку, на неї зараховуватимуть всі виплати, але кожна на свій рахунок. Спецрахунки цільові. З них не можна переказати гроші, зняти готівку або витратити куди заманеться. Ну просто, ну це продиктовані, немов би, просто продиктовані умови. Пенсії теж можуть перейти туди, але поки що це вже йде, ну ніби за бажанням, то ще й так добре. Але в перспективі це може стати просто вже обов'язковим.
Які от можна, знаєте, зробити якісь такі, ну, такі прості висновки. І що це означає для простих людей зараз? Дія картка – це цифровізація виплат. Вона має свої плюси, ну, має плюси, хто розбирається, але також інструмент контролю, який залежить від того, хто ним керує. Якщо буде прозорість, ну, може буде добре. Якщо буде зловживання, це буде якийсь, так, це буде тиск на громадян. І то не всі можуть цим користуватися, я повторююсь просто. Тому перевіряйте, що саме вам нараховують, якщо вже ви там будете реєструватись. Не погоджуйтесь сліпо на підключення, навіть якщо вам це не підходить, ну то уникати треба цього, якось добиватися інших законних прав отримувати ті всі виплати. І пильнуйте свої права, свободи, бо зараз іде цифровий просто контроль такий, що, знаєте, дуже серйозний. І навіть не знаю, що тут далі додати. Давайте хіба так на висновок можна сказати так, що цифрова картка – це буде такий свого роду ніж. Нею можна нарізати хліб або можна і буде нарізати права, немов би. Держава буде громадянам свої права ним нарізати. Ну, я так це якось бачу. Дія картка може полегшити життя, а також дає державі більше інструментів для спостереження і обмеження свободи витрат. Ну, я на закінчення так скажу, вибачте за емоції, і мушу, бо я слідкую за свіжими новинами і ділюся разом з вами. Я їх так трошечки аналізую, от, і говорю так і своїми словами, бо має бути якось зрозуміло все по-людськи. Ну, якщо ви ще не зареєстровані, якщо ви ще не знаєте, то напевно би я порадив, треба вже починати вчитись трошки цієї цифровізації, бо, вибачте, бо ми йдемо в якийсь такий, знаєте, період, де буде все по електронному якось. Швидко, я так розумію, що навіть і хліб, і то все не будуть продавати просто без дії, без електронного паспорта, без... Ну, просто далі дійде до того, що, не знаю, будуть на відбитки пальці, напевно, натискати треба буде, щоб щось десь купити. Ну, не знаю, будемо бачити. Поки що отак. Шановні глядачі, я думаю, що ця інформація була корисна, і я не даремно для вас старався. Ну що тоді? На все добре, буде якась свіжа інформація, я вас повідомлю, вам прийде сповіщення, хто підписаний, прийде сповіщення на дзвіночок, що є якась свіжа новина, та й будемо розбирати її. А поки що, ну хай вам щастить вже. І всім нам на все добре, до зустрічі.